Усім мої щирі вітання дорогим дівчаткам-рукодільницям, а також усім тим, хто переглядає наші відео та підтримує по можливості їх. Бачите, скільки у мене тут краси. Це вже настав тиждень стартів, і оскільки я знімаю трошечки пізніше, аніж в понеділок, то в мене старти вже відбулися, і я вже просто їх покажу. А також, ну, якби з нової пряжі. Так, отож, почнемо зі стартів. У Світлани Андрійчук у групі, по-моєму, хом'ячок, так? Не розхом'ячка, по-моєму, хом'ячок пряжа. Я придбала ось таку ниточку. Це є 100% шерсть ягнят. І я собі задумала вив'язати таку кофтинку, тому що мене чекає подорож. І хочеться чогось такого легенького, м'ягенького і тепленького. Єдине, що мені не хотілося, <laughs> знову ж таки, я таки признаюся, що я таки є лінива до вив'язування дуже тонкої нитки. Ну і подумавши, що тепленька кофтинка, вона має бути трошки такою і товстенькою, я таки взяла її вдвоє. <clears throat> Тут метраж 400 метрів. Ну, у мене виходить 200, це такий трошки товстіший, ніж класичних 240. Що ж у мене вже вийшло? Хочу сказати, що колір, можливо, не зовсім мій, але оскільки інших кольорів не було, а спокусила все ж таки мене якість, то, ну, чому б і ні, чому б і не такий. Що ж у мене вийшло? Звичайно, надоїло вже, надокучило в'язати лицьову гладь, тому я довго обирала візерунок, ажур тут не годиться, тому що, по-перше, тепле, а по-друге, то товста вже нитка виходить вдвоє, виходять дірки дуже великі, і це вже не охайно. Обрала я рельєфний візеруночок, і ось, оскільки <laughs> маю такий азарт, щоб швиденько це зробити. Це такий має бути подовжений джемпер, практичний. Хочу сказати, що ниточка у роботі поки що така жорсткувата, але я вже зразочок робила і його намочувала, то він м'якший. Я так розумію, що з кожним разом він має бути ще м'якший, тому що обіцяли, що це дуже м'якенька ниточка. Ось таким рельєфним візеруночком у мене вже є, ну, добряче спинки. Пробую показати, але ну, ось якщо по половинці. Ось так виглядає і ось така довжина. Це в мене від понеділка такий старт. Йде швидко, звичайно, тому що товстенька ниточка і захоплює, тому що візерунок ти трохи думаєш, його пильнуєш і бачиш, відповідно, кожен рапорт, бачиш результат. Тому ось такий у мене старт. Надіюся, що він, ну, у мене навіть буде швидше, ніж звільнення спиць у лютому. Надіюся, думаю, що так і буде. І ще один невеличкий старт, який буквально кожного дня треба трошечки просувати. Я в'яжу знов адаптивні шкарпетки, тому що є така потреба. Ось разом із шерстю ягнят мені прийшло такий кід мохер, отже, понаплутувала. Така тоненька ниточка, яку я тоненька, але вона й така <laughs> волохатенька, але дуже-дуже м'ягенька. І тому я додаю її до цієї української вовни. В результаті виходить такий трошки полотно таке збитеньке, <laughs> щось десь, ну, на якесь таке валяночки такі <laughs> схоже, але воно м'якеньке, і тому я думаю, що хлопцям буде зручно. Ось я вже навчилася від миска методом набору Джуді, додаючи петлі, тут вже буде планочка і, звичайно, вони підуть такі довгенькі, бо якраз саме такі треба. Ось такі мої старти. Стартів небагато, але вони є. Ну і хочу похвалитися новою пряжею, посмакувати, як кажуть дівчатка. Натрапила в одній із груп на розпродаж таких ниточок. Ну, не знаю, вперше я стикаюся з таким виробником, не можу тут навіть, можливо, і неправильно прочитаю. Це є Cindy Fancy Yarn, Asina Іплік. Не знаю, наскільки я правильно читаю, але ниточка, по-перше, мене спокусила поєднанням різних кольорів, і там були ще цікавіші, але я трошки запізно зрухалася. Маємо тут сірого і жовтого. Це обрала моя сестричка, і так як я обіцяла, що щось хочу зв'язати для неї гарне, тому що з тим кардиганом ми застрягли, і, можливо, його прийдеться переробляти, то хочеться щось гарненьке, цікавеньке. Єдине, що тут вийде, напевно, щось таке дуже вільненьке, тому що ниточка у формі такого шнурочка. Не знаю, чи видно. Але вона дуже легенька і її в упаковках було по 4 мотки. Тобто на щось таке, ну, дуже-дуже, це щось може бути таке, як, ну, якась безрукавочка, може щось там по кучинелі можна <laughs> подумати. Отже, м'якенька, легенька, симпатичненька. І ще про склад. Склад тут у нас ось такий. Це є 70% акрил, 20% вовна і 10% поліамід. Ну, колір, ну, майже такий, але, ну, ось десь отак приблизно це точно той колір. Ну, і як же ж забути про себе кохану? Для себе я хотіла обрати сірий з рожевим. Мені дуже подобається таке поєднання, але таких ниток не було. І я обрала і не шкодую. Ось такий варіант. Це теж така сама ниточка, але поєднання чорного такого з червоним. Я б сказала, чорний з таким синюватим віддає. І червоний, не менш цікаве поєднання. Також, надіюся, щось вийде гарненьке. Але поки що вони будуть чекати своїх стартів, можливо, стартів березня. Ось такі старти, ось такі новинки пряжі. Ну, напевно, треба чекати магічного кубика, щоб швиденько просувати ті проєкти, які вже на спицях. Швидше за все, у мене буде просуватися найбільше Цей джемпер із шерсті ягнят. Десь я там схитрую, <laughs> запишу його зо два рази. Але навіть якщо він не випадатиме, я разом із проектами, які будуть випадати, буду просувати і цей проект. Чекаю з нетерпінням магічного кубика. Всім бажаю гарного настрою, бажаю вдалих проєктів, вдалих задумів. Ну, а найбільше спокою, спокою, якого нам усім так не вистачає. Па-па!